Тему жіночої мобілізації останні тижні активно підхопили соцмережі. Там і експертні думки, і маніпуляції, і просто хайп. Так називають бажання набрати підписників на скандальних темах. Чи справді реальна загальна мобілізація жінок найближчим часом? Анастасія Терещук розбиралася.
Понад мільйон людей в Україні мобілізовані. Загальний призов чоловіків розпочався після початку повномасштабного вторгнення. Проте
Людей у нас не вистачає.
за понад 2 роки Великої війни до війська долучились і жінки, і їх 20% від загальної кількості людей у ЗСУ.
Жінки, командувачі цілими стратегічними напрямками військ. Головне, що в тебе тут і як ти ефективно працюєш.
Але це добровільно.
На сьогоднішній день законом не передбачено обов'язковість участі жінок у військових діях.
Єдине, жінки медичних спеціальностей мають стати на військовий облік, але і це не означає участі у військових діях.
Тобто це фармацевти, лікарі, фізіотерапевти, там є конкретний перелік. Але тільки стати на військовий облік. Будь-яких обмежень для виїзду за кордон це не дає. Будь-якої обов'язкової мобілізації їх також немає.
Про це повідомляє і Міністерство оборони України на своєму офіційному сайті.
Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час добровільно.
А звільнитися зі служби жінки можуть на таких же умовах, як і чоловіки.
Це коли мати-одиначка, це коли є дитина-інвалід, коли в наявності батьки, за якими вона доглядає, інваліди, і інших осіб немає.
Більше того, якщо у родині військовослужбовці і дружина, і чоловік, то право на звільнення зі служби має один із них на вибір.
Якщо чоловік служить, в сім'ї є неповнолітня дитина, і якщо жінка буде мобілізована, добровільно, звичайно, то чоловік може бути звільнений з військової служби.
А поки ж загальна мобілізація в Україні триває, бо на фронті досі не вистачає людей. У світі практика мобілізації жінок є, зокрема в Ізраїлі, Норвегії та Швеції. Проте в Україні вона не обов'язкова, а суто добровільна. Анастасія Терещук, Ми Україна, Марафон Єдині новини.